Ось скорцонера. Таке тендітна рослинка. Ось іще менша. Ось іще одна. Ось трошки більше лісточки. В общем, тут висадила грядочку, три рядочка невеличких скорцонеру. Висаджувала її, думала її в зиму посадити, то із двадцяти насінинок зійшла одна. Потім ще садила, ще садила, і поки не посадила її в той в парничок, в парничку вона взійшла, і оце розсадку висадила, була як паличка толщиною, як спічечка. Це вже набирає, набирає росту скорцонера. Зараз перше червня, то так у мене з розсади виглядає. Буду її далі ізучати, цю рослинку.